Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. На початку жовтня ми відзначаємо свято День захисника і захисниці України. Сьогодні саме ми поговоримо про це свято. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою із своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. У Конституції України вказано, що служба в Збройних силах України – захист вітчизни, її незалежності і територіальної цілісності – почесний обов'язок кожного молодого громадянина. Зараз ми з вами трохи повторимо те, що ми вивчали в минулому, на протязі минулого року. Я буду давати питання, ви будете самі собі відповідати. І так, перше питання. Основний закон України. Правильно, це Конституція. Друге. Який колір має державний прапор України? Правильно, жовто-блакитний. А що символізують синій і жовтий кольори на прапорі України? Пшеницю і небо. Урочиста пісня, що є символом держави, як називається? Гімн. Ми його виконуємо урочисто, поклавши праву руку на серце. Виконуємо гімн ми стоячи. Чим прикрашали в давнину і навіть зараз свої помешкання українці? Правильно, рушниками. Як називається найбільша річка України? Ми з вами це вчили. Згадуємо. Правильно, це Дніпро.
Яка мова в Україні є державною? Правильно, українська мова є державною мовою України. Що зображено на державному гербі України? Правильно, тризуб. А що символізує тризуб? Тризуб символізує слово воля. А тепер згадайте, яке місто є столицею нашої держави? Правильно, це Київ. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу, злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків. Це неможливо було уявити, що нашу мирну, квітучу, гостинну землю легко можна перетворити на поле бойових дій. У нас були духмяні ночі, сніжні зими, веселі колядки і раптом бойові втрати, залишені міста, поранені, біженці, переселенці, захвачені території. Люди у військовій формі стають звичним явищем на вулицях українських міст. І що ми на них покладаємо величезні надії і всією Україною молимося за них, щоб повернулися живими. Їхню мужність визнали навіть самі загарбники. Весь український народ схиляє голови перед мужніми захисниками України і молиться за мир, за повернення додому живими наших героїв, сподівається на мирне завершення конфлікту, відновлення територіальної цілісності держави та процвітання, щоб наші військові піднімали зброю до бою лише на тренуваннях, щоб перестали плакати матері і дружини, щоб діти перестали проводжати на війну своїх батьків і щоб українська земля очистилася від болю, втрат та наруги.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. На цьому наше заняття закінчується. Дуже хочу, щоб у нас нарешті настали мирні ночі, щоб всі повернулися наші чоловіки, доньки, батьки, брати, сини додому живими і здоровими, щоб в Україні нарешті настав мир, щоб ми могли спокійно працювати, щоб ми могли спокійно вчитися, щоб ми могли спокійно відпочивати і нічого не боятися. Всім до побачення, бажаю всім миру, щастя, самого найкращого. Привітайте найближчих своїх з цим святом, з Днем Захисника і Захисниці України.